Усім привіт! Сьогодні ми знову будемо множити звичайні дроби, але цього разу спробуємо помножити мішаний дріб на звичайний дріб. І так, для того, щоб помножити мішаний дріб на звичайний, давайте прочитаємо правило, потрібно перетворити мішаний дріб в неправильний. Для цього ми беремо цілу частину, в нашому випадку це 9, множимо на знаменник, тобто на 7, і додаємо чисельник, в нас це 3. 9 помножити на 7 – 63, плюс 3 – 66. Записуємо 66, знаменник залишається той самий. 66 сьомих нам тепер необхідно помножити на другий дріб 5 22. Ми його поки що перепишемо. Читаємо далі. Записати на спільну риску. Дивимось далі. Записати на спільну риску, при цьому чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Подивіться, ми отримали два звичайних дроба, і ми вже вміємо їх множити. 66 помножимо на 5, 7 помножимо на 22. Третій пункт. По можливості скоротити. Нагадую, що скорочуємо числа на різних поверхах. 66 і 7 не мають однакового дільника, такого числа однакового, на яке можна поділити і 66, і 7. 66 і 22, супер, можна поділити на 22. І так, 22 ділимо на 22, це 1, 66 поділити на 22 – 3. 3 і 7 не скорочується, 5 і 7 не скорочується. Дивимося, що робимо далі. Виконати множення. 3 помножити на 5 – 15, 7 помножити на 1 – 7. Ми з вами отримали неправильний дріб і потрібно тепер виділити цілу частину. Давайте подумаємо, із числа 15, яке число ділиться на 7 максимально близьке до 15? 15 на 7 не ділиться, 14 розглядаємо, воно дійсно найближче до 15 і ділиться на 7, 14 поділити на 7 – 2. Ми із 15 брали 14, у нас остача 1, ми цю одиничку запишемо в чисельник. І знаменник залишається той самий 7. І так ми отримали дріб 2,1 сьома. Подивимось далі. Мішаний дріб необхідно помножити на мішаний дріб. Що ж робити в такому випадку? Читаємо правило. Перетворити мішаний дріб в неправильний. Перетворюємо 2,8. 2 необхідно помножити на 11, це буде 22. І додати 8 – 30. 30 одинадцятих. 30 записуємо в чисельник, знаменник залишається той самий. 30 одинадцятих. Помножити на, перетворюємо другий 5,2. 5 помножити на 15, 15 це в нас 10 і 5, 5 помножити на 10, 5 помножити на 10 – 50, 5 помножити на 5 – 25, 75, 75 додати 2 – 77.
Отримали 77 п'ятнадцятих. Читаємо далі. Записати на спільну риску, при цьому потрібно чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Записуємо 30 помножити на 77, 11 помножити на 15. Дивимось наступний пункт. Скоротити. Подивимось, чи є в нас така можливість. І так, шукаємо числа на різних поверхах. 30 і 11. Немає числа, на яке ділиться і 30 і 11. 30 і 15 можна поділити на 15. 15 поділити на 15 буде 1, записуємо відповідь. 30 поділити на 15 буде 2. В нас залишилось 77 і 11. Можна також скоротити ці числа, поділити на 11. 11 поділити на 11 – це одиничка, 77 поділити на 11 буде 7. Дивимось, що робити далі. Виконати множення. Давайте перемножимо. 2 помножити на 7 буде 14. 1 помножити на 1 – це одиничка. 14 перших. Це неправильний дріб. Що робити? Дивимось. Риска дробу – це одне й те саме, що ділення. 14 поділити на 1 буде 14. І так, ми отримали 14. Тепер ви багато вмієте. До наступних зустрічей. Бувайте!